Німеччина змінюється, друзі. Мерц обіцяє осінь реформ, а разом із цим політичні бої, нові податки, скорочення соцвиплат, жорсткі заяви, рейтинги, що стрибають, і ще більше тиску на українських біженців. Німецька преса кипить, партії на межі сварки, робота в Німеччині є, але самі німці вже не хочуть працювати більше, а чиновники роблять вигляд, що все під контролем, намагаючись задовольнити всіх, не задовольняючи нікого. Сьогоднішній випуск – це не просто новини, це мій маркер того, в який бік хилиться Європа і що чекає тих, хто зараз живе в Німеччині. Залишайтеся, бо далі найгостріше, найважливіше і найнеочікуваніше з невеликими нотками іронії. Я Олег Поліщук, а ви на каналі «Німеччина загалом та зокрема». Не забудьте підписатися на канал. Дякую заздалегідь. Поїхали! Фрідріх Мерц обіцяє осінь реформи. На його думку, найголовнішою серед них є скорочення виплат за системою Бюргергельд. І якщо механізми, за рахунок яких можна зменшити соціальні витрати у 2026 році та надалі, більш-менш зрозумілі, варто лише пам'ятати, що видатки на Бюргергельд коригуються згідно з чітко прописаними у законодавстві правилами і залежать від рівня інфляції та зростання середньої зарплати. Інакше кажучи, юридично простим скороченням тут не обійтися. Потрібно або змінювати чинне законодавство, або створювати нову систему. І я вже натрапляв на згадки про можливу альтернативу, яку, якщо я не помиляюсь, планують назвати Neue Grundsicherung. Але з передбачуваними наслідками таких скорочень досі не все зрозуміло. І саме тому поки що важко сприйняти це як повноцінну реформу. І далі ви зрозумієте чому. Уявіть собі, на сімейному рівні я вирішив скоротити бюджет на харчування у 2026 році, скажімо, з 1000 євро на місяць до 700 через те, що зменшився мій сімейний дохід. То чи можна це вважати реформою? Поки що, як на мене, це просто скорочення витрат, які ще й можуть мати негативні наслідки для моєї сім'ї. І про подібні наслідки в межах скорочення виплат за Бюргергельд я майже нічого не чув від можновладців. Адже реформа повинна не тільки латати дірку в бюджеті, а й ось про ці «ай» ми поговоримо далі, коли я наведу вам кілька цифр. Так ось, в основі всіх цих реформ лежить передбачувана дірка у держбюджеті Німеччини на 2027-2029 роки, яка складає 172 мільярди євро. І зрозуміло, що такий дефіцит бюджету потрібно в ідеалі ліквідовувати. Але, як я вже говорив, будь-яке скорочення буде мати і наслідки. На зараз, за словами того ж Мерца, без роботи приблизно 3 мільйони людей. Але у Німеччині водночас, за його ж словами, сотні тисяч вакансій. Тобто найкраще скорочення виплат на допомогу для безробітних – це як мінімум допомогти людям заповнити більшу частину цих вакансій, тим часом заощаджуючи на кількості отримувачів Бюргергельд, яка логічно буде скорочуватись. Бо, за словами того ж колеги Мерца по коаліції прем'єр-міністра Баварії Маркуса Зьодера, Німеччина витрачає на допомогу безробітним 50 мільярдів євро на рік, половину з яких отримують люди без німецького громадянства.
Кінцівку висловлювань Зьодера ми пропустимо, бо цим він просто тролить українців. А ось стосовно витрат поговоримо далі. І так, на утримання безробітних Німеччина витрачає 50 мільярдів євро на рік. І приблизно ж стільки ж на рік німецькому бюджету обходиться й утримання всіх центрів зайнятості, до яких входять як Agentur für Arbeit, так і джоб-центри. Якщо бути точним, то центри зайнятості обходяться німецьким платникам податків трохи більше, ніж 42 мільярди євро на рік. І це одна з найбільших бюрократичних структур країни з понад 100 тисячами співробітників та з ефективністю у 4,9%. Так, саме такому відсотку безробітних вони допомогли з працевлаштуванням у 2024 році. Про недавній скандал, пов'язаний з німецькими центрами зайнятості, я вже навіть знімав окреме відео, посилання на яке залишу в описі до цього випуску. Тож загалом, друзі, на утримання безробітних Німеччина витрачає не 50, а трохи більше 90 мільярдів євро на рік, якщо поєднати самі виплати та фінансування величезного бюрократичного апарату з край низькою ефективністю. І саме тут одразу виникає об'єкт для справжнього реформування. Просте ж урізання виплат без одночасного реформування центрів зайнятості не принесе Німеччині нічого хорошого. У владних колах це розуміють, але жодних конкретних дій у цьому напрямку не вживають. Навіть попри нещодавній скандал, який, як я вже говорив, ще тоді, що, скоріш за все, дуже швидко замнуть. Тож не дивно, що навіть коаліційна партнерка з СДПГ, міністерка праці Барбель Бас, назвала заяви Мерца одним словом – ахінея. Щоправда, причиною такого висловлювання стала зовсім не потреба в реальному реформуванні системи. Навпаки, вона переконана, що нічого чіпати не потрібно, а натомість варто згадати про німецьких багатіїв, які, на її думку, мають зробити свій внесок у бюджет Німеччини через підвищення податків. І лише міністр фінансів Ларс Клінгбайль, пробуючи балансувати, чітко сказав: справедливо – це коли всі відчувають, що роблять свій внесок. Так ось, якщо хтось із вас тільки що подумав, що Мерц зараз опинився в складній пастці, то так воно і є. Тільки не зараз, а ще під час формування коаліції, так як всі ці так звані реформи і були частиною угоди. Тож, як компроміс, я бачу підвищення податків для заможних і водночас урізання соціальної підтримки. А ось чи будуть формувати бюрократичні відомства та яким чином, для мене поки що це загадка. І це все на тому тлі, що німці не хочуть працювати більше, а хочуть працювати менше. Згідно з опитуванням платформи Xing, результати якого публікує Die Welt, 67 німецьких працівників хочуть скоротити свій звичайний робочий день. 64 взагалі не вважають понаднормову роботу необхідною, а 60% прямо заявляють – працювати понад норму – це не для мене.
І це вже не просто настрої, це стабільний тренд. За даними Федерального статистичного управління Німеччини, у 2024 році лише 4,4 мільйона людей працювали понаднормово. Це на 200 тисяч менше, ніж роком раніше. І що показово, сусіди Німеччини, такі як Нідерланди та Польща, вже почали поступово переходити на чотирьохденний робочий тиждень. З іншої сторони, за словами міністерки економіки ФРН Катерини Райхе, німці мають працювати довше і більше. Демографічні зміни і зростання тривалості життя роблять це неминучим. Життя повинно завершатися працею, а не пенсією. І в якості кінцевого аргументу вона зазначила, що в США працівники працюють 1800 годин на рік, а в Німеччині лише 1340. Але, друзі, судячи з опитування того ж Xing, німецькі працівники з цим не погоджуються. 2/3 з них не вірять, що збільшення робочого навантаження матиме позитивний вплив на економіку. Тож побажаємо панові Мерцу терпіння, бо якщо бюргер не хоче працювати, то переконати його змінити думку – це ще той квест. Хоча, можливо, і в цьому питанні українська молодь знову врятує ситуацію, як зробила це нещодавно. За даними джерела Deutsche Welle, українська молодь вже врятувала Німеччину від провалу у демографічну яму. Справа в тому, що у Німеччині людей віком від 15 до 24 років не більше 10% від загальної кількості населення. Цей показник падає з кожним роком, і якби не приплив українських громадян, цей сегмент населення був би справді мізерним. Так стверджують у Deutsche Welle. А ми рухаємось далі, бо молодь, як виявляється, треба не лише інтегрувати, а ще й захищати, як морально, фізично, так і законодавчо. І ось тут німецька влада нарешті зосередилася ще на одному джерелі зла – кетколінгу. Якщо хтось досі не в темі, то поясню, кетколінг – це коли дядько в кепці вирішив, що комплімент у стилі «Ей, красуня» – це проява мужності, а не банальна вульгарність. У СДПГ тепер хочуть зробити таку романтику кримінально караною. Йдеться про словесні домагання, непристойні жести, вигуки та все те, що зазвичай лунає від чоловіків у бік жінок в громадських місцях, будь то вулиця, транспорт чи в чергах за дьонером. Передбачають навіть штрафи, і якщо все піде за планом і норма запрацює, то Німеччина стане не першою, хто ввів таку відповідальність. Нідерланди виявилися першими, і ще з липня 2024 року кетколінг являється там караним діянням, і вже є навіть перші вироки. Тож, як бачите, саме західні сусіди Німеччини виявилися кмітливими в цьому питанні, бо Захід – то є Захід, він завжди попереду, і незважаючи де він, на півночі чи на півдні.
Німеччині цього року виповнюється 35 років з моменту об'єднання, а східна частина країни за цей час втратила понад 2 мільйони мешканців. Саксонія Анхальт – мінус 26%, і вона є лідером в цьому питанні. Тюрінгія – мінус 20%, а загалом східні федеральні землі, без Берліну, звичайно, втратили 16% населення і зараз мають лише 12,4 мільйона людей. Більшість цих людей переїхали на захід Німеччини, а ось сам захід нікуди не дівся. Його населення зросло на 10% і особливо приріст видно в таких землях, як Баварія та Баден-Вюртемберг, які мають по 16 та 14%. Звісно, такий приріст населення викликаний не тільки переміщенням людей із сходу країни, але й завдяки двом хвилям великої імміграції, які відбулися у 2015 та 2022 роках. Гіпотетично, переміщення німців зі східних областей Німеччини було б, можливо, ще більшим, якби німецькі залізні дороги були б пунктуальними і постійно не ламались, бо на власний транспорт також важко покладатися через величезні затори на автобанах. І тут ніби з'явилося світло в кінці тунелю, але, як на мене, це дуже схоже на світло фар зламаного потяга. Тож поглянемо ближче. Міністр транспорту Німеччини Патрік Шнідер, схоже, більше не має наміру миритись з затриманням поїздів. Він вимагає, щоб показники пунктуальності сягнули 80-90%. На його думку, пунктуальність на рівні 60-65% у далекому сполученні – це абсолютно неприйнятне. Але керівництво Deutsche Bahn з ним не погоджується і пропонує готуватися до гіршого. Адже залізниця готується вкласти 110 мільярдів євро в масштабну реконструкцію інфраструктури. А це означає одне – довготривалі будівництва та ще більше запізнень. Тож, як бачите, в кінці тунелю все ж таки зламаний потяг. І так буває дуже часто, коли існує монополія на будь-що. Тож дуже добре, друзі, що хоч у медіа немає навіть натяку на монополію, і ви можете спокійно замість цих новин дивитися щось інше. Але я б цього не робив, а просто приєднався би ось за цим посиланням, яке не просто тут висить майже всю програму, до моєї групи в Телеграм. Бо, як стверджує опитування інтернет-видання Рейтинг Груп, не YouTube, а Telegram – головне джерело інформації для українців. Тому буду дуже радий зустрітися з вами і на цій платформі. На другому місці в цьому рейтингу, звісно, все ж таки YouTube. Тут шукають істину 32%. 28% на третьому місці з Фейсбуком, а Viber з телемарафоном поділили по 25%. Про Instagram та інші платформи, судячи з усього, просто забули запитати. Ось таким був цей тиждень у Німеччині. Тож, друзі, тримаємо руку на пульсі, розум на місці, а підписку на каналі. Бо в Німеччині все тільки починається. Якщо сподобався такий легкий стиль подачі інформації в такі нелегкі часи, просто маякніть про це вподобайкою або коментарем. Я Олег Поліщук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!